Роз'ясніть, чи є підстави не пускати вагітну жінку з України, яка має військову кафедру, але не служила?
У нашому випадку обмеження щодо перетину кордону поширюється виключно на чоловіків.
Жанна Грушко, 29 років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «NextGen», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Слід вказати про те, що так, є перелік жінок, які сьогодні є військовозобов'язаними і підпадають під вимоги виконання військового обов'язку і зобов'язані проходити військову службу. Це, наприклад, жінки-медики. Так? У нашому випадку слід враховувати те, що правила перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, вони встановлюють обмеження щодо перетину кордону виключно для чоловіків віком від 18 до 60 років. Крім того, пункт 2 з позначкою 14 цих правил визначає, що під обмеження також підпадають і жінки, які мають певний спеціальний статус. Що це означає? Не освіта, а статус. Це, наприклад, статус депутата місцевої ради, або народного депутата, або керівника органу державної влади чи органу місцевого самоврядування, або якщо така жінка є заброньованою за органами державної влади чи місцевого самоврядування, тобто заброньованим працівником. Якщо у цієї жінки немає цих обмежень, які визначаються пунктом 2 з позначкою 14 правил перетинання кордону, то вона спокійно, незалежно від наявності військового обов'язку, від її військової спеціальності, має право перетинати кордон на підставі закордонного паспорту. На митно-пропускному пункті пред'являти військово-облікові документи в такому випадку не потрібно.